Одного разу мій кум до мене подзвонив. Я у селі собі хатинку файну прикупив. Зробив тут лазню, невеличкий став. Кидай усе до мене, друже, прошу, приїжджай. Балакати ми будемо на різні теми, та й для куми наріжу хризантеми, ще й кіцька привела мені котят, а біля ставу вечором ми смиканем по п'ятдесят. Ще й пощастило, знайомий мій підвіз мене аж під самесеньке село. Під вечір сонце сіло, ох, цілий день пекло. Пішов тихенько я шукати кума обіця, та й трохи заблукав, шукаючи котячого отця. Стемніло. Придивився, переді мною старенька церквочка стоїть, а всередині світло ніби, чи свічка, чи лампадка, що згорить. Підходжу ближче, двері відчинились, і я зайшов. Забувся зовсім, хто я і куди я йшов. Перед царською брамою святий отець стояв, побачивши мене, як сонце засіяв. Перехрестившись, настоятель возглас дав, і хор, якого я не бачив, на славу Божу заспівав. Як придивився, в церкві не було жодної людини. Підлога була зроблена з червоної глини. Отець тримав в руках пісковий годинник. Промовив: «Сьогодні ти запалиш у душі своєї світильник». Зломав годинник і посипався пісок. Від хвилювання я не міг зробити навіть крок, а стіни церкви перетворилися на шовкові фіранки, від вітру теплого вони співали, мов дитячі колиханки. Пісок засипав церкві всю підлогу. Священик каже: «Ну що, збираємось з тобою у дорогу? Пройдемо шлях, який Господь пройшов по цій землі. Ти, головне, не бійся і довіряй мені». По піску ми з церкви вийшли у пустелю. Вдалечині побачили вогні. Це був Єгипет, царство фараона, а вітер під луною завивав свої пісні.
Дивись, народ виходить із Єгипту. Він був рабом, а зараз вільним став. Господь їх укріпив і вивів із полону, через пророків звільнити їх пообіцяв. А ти збираєшся виходить із свого Єгипту? Господь допомагає нічно, денно, а потім і Єгипет хай вийде з тебе. Це справа важка, але вона є Господом благословенна. Ти і в дрібницях Господа не забувай. Завжди усьому Бога закликай. Як починаєш справу, Господи, благослови. Робиш справу, Господи, допоможи. У Отця Небесного просити мудрості і простоти, та мир в душі – це головне в житті. І ось тобі рецепт щасливого буття. І до Єгипту, тобто до гріха, не буде вороття. Із темряви виходить величезний лев. Він підійшов до нас і ліг. Я відчував у ньому силу. Святий Отець мені сказав, це незвичайний звір. Він для святої Єгипетської Марії вирив у піску могилу. Пішли далі і піднялися на гору потроху. Я промовив, це ми потрапили, напевно, на Голгофу. Цей хрест готовий для Христа? Ні, чадо, це для тебе. Хай обере твоя душа, чи ти залишишся із Богом, розпнеш ти на хресті усі свої гріхи, народишся духовно новою людиною, чи залишайся мертвим на землі. Твоє серце каже, що Бога немає, я чую. Хто створив ухо, той, напевно, чує все. Хто створив око, напевно, все бачить. Мене нема, а ти є. Твоє серце, бідне чадо, сліпе. Обріж своє серце і відчуй різницю. Візьми у приклад собі пшеницю. Вона помирає, щоб дарувати іншим життя. Це викликає дуже сильні почуття. Що високо перед людьми, то перед Богом бридко.
Та гордого позбавить розуму Бог дуже швидко. Засуджуючи всіх, себе безгрішними вважають. Не бачать божевільні, що перед ними перли підкидають. Цей світ є притулком голосливих підробок. Він буде вселяти, що ви збіговисько дешевих хрущовок. Не вірте, діти, ви словам ворожим, Господь кожну душу вважає храмом Божим. Сатана перший бачить праведного, та й біжить лампадку віри затушити. Йому потрібна темрява душі, лиш в темряві він зможе жити. Ненавидить усіх, хто йому не підкорився. Він ворогами їх вважає, а хто скориться йому, то він їх зневажає. Лукавий і отець брехні шукає погубити душу вдень і вночі. Я на коліна впав і обійняв отця за ноги. Благаю, Господи, Твоєї допомоги. Господь не повинен бути безплідним у мені. Не спали мене, помилуй, батько, і зціли. Ти викупитель нашого гріха, так, на вершині свого подвига. Ти розп'ята любов, ти начальник життя, ти сонце правди, ти Троїця єдина і свята. Ти рятівник, ти наш Творець, ти Альфа і Омега, ти Дух Святий, ти є початок і кінець. Відкрив очі, у церкві я стояв, та й хрест святий я міцно обіймав. А біля мене проходила бабуся на село, та й каже: що чекаєш служби? Тут її років двадцять не було.